Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Скажіть, а ви любите казки? Так, звичайно. Хто ж не любить казки? Сьогодні на вас чекає зустріч з цікавою зимовою казкою. Тож сідайте всі зручненько та дивіться уважненько. Казка називається "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, побачила рукавичку та й питає.
Хто-хто в рукавичці живе?
Ніхто не відповідає.
Я тут буду жити.
Та й стала мишка жити в рукавичці. Коли це прискакала жабка та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Я мишка шкряботушка, а ти хто?
А я жабка скрекотушка, пусти мене.
От уже їх двоє в рукавичці. Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Заходь.
От уже їх троє в рукавичці. Коли це біжить лисичка та до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка.
І я жабка скрекотушка. І я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Заходь.
Ото вже їх четверо сидить у рукавичці. Аж суне вовчик до рукавички, питається.
Хто хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрекотушка. Я зайчик-побігайчик. І я лисичка, сестричка, а ти хто?
Я вовчик братик, пустіть і мене.
Уже їх стало п'ятеро. Дуже тісно звірятам у рукавичці. Коли це вилазить ведмідь та до рукавички, реве та питає.
Хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скрикотушка.
І я зайчик-побігайчик. Я лисичка сестричка.
І я, вовчик братик, а ти хто?
А я ведмідь набрід, пустіть і мене.
Тісно у нас в рукавичці.
Та пустіть.
Добре, іди, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь, та так уже там тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. А дід оглядівся, нема рукавички. Він пішов назад шукати її. А песик побіг попереду, побачив рукавичку, як загавкав на звірят, вони й порозбігалися. Він забрав рукавичку та віддав її дідові. Малята, у казці звірята залишилися без рукавички. Давайте їм допоможемо і виготовимо рукавичку. Для роботи нам потрібна біла фарба, пластмасова кришечка та рукавичка, вирізана з кольорового паперу. Пластмасову кришечку вмочаємо в білу фарбу та ставимо відбиток на рукавичці. Ось так. І такі самі відбитки поставте по всій рукавичці. Ось так. Сподіваюся, і ви виготовите такі гарні рукавички для звірят.